Ну що, дітки, готові?
До цього, мамка, до цього. М? До цього, мамка, ми маємо бути готові.
Як до чого? До першого робочого дня робочого тижня. Як стартанемо, так він і пройде. Гарно буде перший день, буде гарно цілий тиждень і п'ятниця точно така ж сама.
Де? А я й не знав.
Тепер будеш знати. Ну добре, тоді пішли. А що таку розвалочку?
Ну там ж холодно, темно. Ми навіть не знаємо, чи підемо туди.
А куди ж ви дінетесь? Ти ж ви променад будете робити.
Ну добре, давай. Мусимо, ти перша. М? Прапор будеш піднімати. Да-да, перша. Я ж завжди перша. Я ж Муся. Да, Муся. І прапор у понеділок піднято. Ну, почекай ще, я ж хочу це сказати. І прапор у понеділок піднято, а на вулиці плюс 9. Осінь, Мусічка, ось і осінь прийшла. Ну добре, ми побігли на променад, а всім гарного робочого дня. З понеділком всіх. Ваш Соня, цьомки-бомки, пока. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Вулиці темно, вітер і прохолодно.